Ви розгорнули ядерні підводні човни?
Так, нам довелося це зробити. Ми повинні бути обережними. Була висловлена погроза, і ми не вважаємо це прийнятним, тому я повинен бути дуже обережним. Тож я зробив це з міркувань безпеки для наших людей. Погроза була висловлена колишнім президентом Росії, і ми будемо захищати наших людей.
Загострення відносин між Вашингтоном і Москвою досягло критичної точки. Президент США Дональд Трамп наказав перемістити два атомні підводні човни в стратегічні регіони після того, як колишній президент Росії Дмитро Медведєв публічно погрожував Америці ядерним ударом. Ця безпрецедентна військова реакція Трампа стала відповіддю на серію провокативних заяв з боку заступника голови Ради безпеки Російської Федерації.
На основі вкрай провокаційних заяв колишнього президента Росії Дмитра Медведєва, який нині обіймає посаду заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, я наказав розмістити два атомні підводні човни в відповідних регіонах. Про всяк випадок, якщо ці безглузді та запальні висловлювання виявляться не просто словами. Слова мають велике значення і часто можуть призводити до небажаних наслідків.
Конфлікт розпочався з ультиматуму, який Трамп поставив Кремлю. Спершу 50, а потім 10 днів на припинення війни в Україні або жорсткі економічні санкції проти Росії та її торговельних партнерів. Медведєв відповів різкою критикою, назвавши політику американського президента грою в ультиматуми, і попередив, що кожен новий тиск може призвести до прямого військового конфлікту між двома ядерними державами.
Трамп грає в гру ультиматумів з Росією 50 днів або 10. Йому варто пам'ятати дві речі: Росія не Ізраїль і навіть не Іран. Кожен новий ультиматум – це загроза і крок до війни. Не між Росією та Україною, а з його власною країною. Не йди дорогою сонного Джо.
Трамп не залишив провокацію без відповіді. У своїй заяві американський президент підкреслив, що слова мають наслідки.
Мені байдуже, що Індія робить із Росією. Хочуть, нехай тягнуть свої мертві економіки на дно разом, мені до цього діла немає. Ми і так майже не ведемо бізнесу з Індією, їхні мита надто високі, одні з найвищих у світі. Те саме стосується Росії. Між нею і США майже немає торгівлі. І нехай так і залишається. А Медведєву, невдалому колишньому президенту Росії, який думає, що досі є президентом, варто слідкувати за язиком. Він заходить на вкрай небезпечну територію.
Реакція американського політичного істеблішменту не забарилася. Сенатор Ліндсі Грем, близький союзник Трампа, публічно попередив Кремль про серйозність намірів нової адміністрації. Його заява стала чітким сигналом, що час дипломатичних переговорів може закінчитися, якщо Москва не змінить свою позицію.
Тим у Росії, хто вважає, що президент Трамп несерйозно налаштований припинити кровопролиття між Росією та Україною, ви та ваші клієнти незабаром, на жаль, помилитеся. Ви також незабаром побачите, що Джо Байден більше не президент. Сідайте за стіл мирних переговорів.
Однак Медведєв і цього разу не відступив, відповівши ще більш різко і продемонструвавши, що Кремль не збирається поступатися тиску з боку Вашингтона.
Не тобі чи Трампу диктувати, коли сідати за стіл мирних переговорів. Переговори завершаться, коли будуть досягнуті всі цілі нашої військової операції. Працюй над Америкою спочатку, дідусю.
Державний департамент США швидко відреагував на ескалацію. Речниця відомства підкреслила, що адміністрація Трампа готова використати всі доступні інструменти для досягнення миру, але російське керівництво має зрозуміти серйозність намірів американського президента.
Well, obviously, we know where President Trump stands. He's been very patient.
Очевидно, ми знаємо позицію президента Трампа.
He's made a commitment to diplomacy.
Він був дуже терплячим.
We've seen that over and over again.
Він неодноразово демонстрував відданість дипломатії, і він відкрито висловлює свої думки прямо в моменті.
And he's transparent when it comes to his thoughts in the moment, as we've seen. He's not happy, has not been happy with Putin for quite some time.
Він давно незадоволений Путіним і чітко дає зрозуміти, в чому проблема.
He's made it clear what the problem is. And we've got a lot of tools in our tool chest.
У нас багато інструментів у розпорядженні, звісно, і у президента також.
Certainly the president does. I think that what President Trump isn't bothered by is bluster or posts on a social media account.
І я думаю, що президента Трампа не турбує риторика чи дописи в соцмережах. Це серйозна справа.
This is serious business. There's carnage.
Щодня гинуть невинні люди.
Innocent people are dying every day.
І, без сумніву, Росія розуміє, якщо Трамп щось говорить, він серйозний.
And clearly, I think Russia understands that when President Trump says something, he's serious, and they need to take him seriously.
І їм варто сприймати це серйозно.
Державний секретар Марко Рубіо спробував дещо знизити градус напруги, охарактеризувавши Медведєва як фігуру, яка не має реального впливу на прийняття рішень у Кремлі.
Well, you can't ignore anything someone's saying.
Ну, ви не можете ігнорувати те, що хтось говорить, завжди треба враховувати, чи це затверджено згори.
You always wonder, is that approved as, but he basically is not a relevant player in Russian politics.
Але загалом він не є впливовою фігурою в російській політиці.
He's not a decision maker.
Він не приймає рішень.
He's not in any of the meetings or the conversations we've ever had.
Його не було на жодній із зустрічей чи у жодних переговорах, у яких ми брали участь.
If you recall, <clears throat> he was the president here for about 4 years during the time when Putin didn't run again, and then obviously he came back, so he was a placeholder.
Як ви пам'ятаєте, він був президентом приблизно 4 роки, у той період, коли Путін не балотувався, а потім Путін, очевидно, повернувся, тож Медведєв, по суті, був тимчасовою фігурою.
So I wouldn't call him a relevant decision maker.
Тому я б не назвав його реальним ухвалювачем рішень.
But by the same token,
Військові аналітики відзначають унікальність ситуації з підводними човнами. Зазвичай операції підводного флоту засекречені, але Трамп свідомо оприлюднив інформацію про переміщення субмарин як інструмент психологічного тиску на Москву.
Знайти ці човни надзвичайно важко.
It's very, very difficult to find out where these things are anyway.
Завдяки технології малопомітності, завдяки тому, що ми використовуємо, і наскільки тихі ці човни, вони можуть бути будь-де.
And because of the stealth technology, because of what we use and how quiet they are, they can be anywhere anyway. So it's an opportunity for the president to say, hey, this thing is over there.
Це дає президентові можливість сказати: ось, цей човен там.
That is an overt way.
Питання про тип підводних човнів залишається відкритим. Військові експерти припускають, що мова може йти як про ударні субмарини для боротьби з іншими підводними човнами, так і про стратегічні носії балістичних ракет, здатних нести ядерні боєголовки.
Number one,
Were these already submarines that were deployed to the area as part of the regular deployment of U.S.
По-перше, чи ці підводні човни вже були в регіоні як частина звичайного розгортання сил підводного флоту США по всьому світу?
submarine force around the world? What kinds of submarines are we talking about? If it's an attack submarine, that means this is a submarine that engages only other submarines.
Про які саме човни йдеться? Якщо це ударний підводний човен, тоді він призначений для боротьби з іншими підводними човнами.
Is it a ballistic missile submarine? It's called as a boomer, something that carries a nuclear-tipped ballistic missile that could carry an intercontinental ballistic missile, what's known as an ICBM.
Якщо ж це підводний човен з балістичними ракетами, так званий бумер, то він здатен нести ядерні боєголовки і міжконтинентальні балістичні ракети, відомі як МБР.
Is it a hunter submarine? These are all different questions that are being raised by this very vague social media post by President Trump.
Або, можливо, це підводний човен-мисливець. Ці всі питання виникають через дуже розпливчасту публікацію президента Трампа у соцмережах.
And so one of the things that we have to remember is that this is what submarine forces do. They are constantly around the world on classified missions, and it is very rare to actually disclose that a submarine mission is underway or kind of deployment in this way, as President Trump is saying in his social media post.
І ми маємо пам'ятати, що це саме те, чим займаються підводні сили. Вони постійно перебувають у всьому світі на засекречених місіях. Дуже рідко розголошується, що підводний човен виконує місію або відбувається його розгортання, як це зараз заявлено в пості Трампа.
So it's just a lot of questions that officials here at the Pentagon really don't have answers to because they're referring all of our questions to the White House.
Критики відзначають, що подібні заяви можуть бути результатом емоційної реакції президента США, а не продуманої стратегії. Однак інші експерти вважають це частиною нової доктрини стримування, яка передбачає публічний тиск на противника.
The problem that Russia has at the moment is the crippling results of strictures on their economy as a result of the war in Ukraine and the restrictions the United States and its allies have put on the Russian economy.
Проблема, з якою зараз стикається Росія, це руйнівні наслідки обмежень проти її економіки через війну в Україні та санкції, запроваджені США і союзниками. Це створює великі труднощі для олігархів навколо Путіна, включно з Медведєвим. Тож не дивно, що з Кремля лунають жорсткі заяви.
This makes it extremely difficult for the oligarchs who surround Putin, and that includes Medvedev.
Їх не спростовують, але часто вони просто зникають у повітрі, нічим не закінчуючись.
Американські ЗМІ характеризують Медведєва як ручного пса у соцмережах, який перебуває на периферії внутрішнього кола Путіна. Його роль у сучасній російській політиці зводиться переважно до публічних провокацій, тоді як реальні рішення приймає сам Путін та його найближче оточення.
Ось як це формулює The New York Times. Поки Трамп командує найпотужнішими збройними силами у світі, Медведєва здебільшого вважають атакувальним псом у соцмережах, який перебуває на периферії внутрішнього кола Путіна.
Очевидно, що Медведєв ретранслює думки Путіна, який не збирається зупиняти своє криваве вторгнення, тож доля війни вирішиться виключно на полі бою. Британський військовий аналітик Геміш де Бреттон Гордон підкреслює, що моральний чинник набуває все більшого значення у цій війні.
Тактичний рівень: Росія провалилася. Тепер їхня тактика – тероризм, бомбардувати Київ, інші міста. Вони вбивають цивільних. Це жахливо.
Але тепер надія на Трампа. Він схвалив передачу Україні Патріот, Хок, БМП Бредлі. Отже, до України буде відправлено більше матеріалів. То як, на вашу думку, ця нова зброя змінить ситуацію для української армії?
Це змінює гру морально. У війні моральне переважує фізичне 10 до 1. Утримання зброї деморалізувало українців, тепер навпаки. Росія знає, що Петріот захищатимуть міста. Трампа цитують: «Зеленський може завдати удару по Кремлю». Це було хитро показати Москві, що її ППО слабка.
Психологічний тиск на російське керівництво посилюється. Путін був змушений скасувати традиційний військово-морський парад у Санкт-Петербурзі через загрозу українських дронів. Для країни, де військові паради мають особливе символічне значення, це стало серйозним ударом по престижу влади. Скільки б Путін не розказував, що його СВО йде по плану, цей факт свідчить про протилежне.
Путін скасував військово-морський парад у Петербурзі через загрозу дронів.
Ми знаємо, як росіяни люблять паради. День перемоги – їхнє головне свято. Але цього разу навіть кораблі не вийшли в море. Психологічно це нищівно. Люди бачать, що Путін не зміг навіть провести парад. Кремль публічно заявляє, що санкції не діють. Пєсков сказав, що Росія вже імунна до обмежень. Але суть не в санкціях проти Росії, а в вторинних санкціях проти Китаю, Індії та інших партнерів. Це ті гроші, що надходять ззовні, тримають режим на плаву. Якщо їх перекрити, почнеться криза.
Експерти відзначають, що Росія вичерпує людські ресурси для продовження війни. Москва змушена купувати солдатів у Північної Кореї, що свідчить про відчай російського керівництва.
Росія – велика країна, і вона історично вміла витримувати втрати. У Другій світовій 26 мільйонів загиблих. Але тепер вона вже використала всіх ув'язнених. Їх заманювали грошима, вони купують солдатів у Північній Кореї. Це відчай.
Думаю, людей, які хочуть воювати, залишилось дуже мало. Саме тому Захід має продовжувати тиск. І Трамп – лідер цього тиску. Сподіваємося, він не передумає. У цьому контексті словесна дуель між Трампом і Медведєвим набуває особливого значення. Російське керівництво намагається зберегти обличчя перед власним народом, демонструючи готовність протистояти американському тиску. Однак реальні можливості Кремля для ескалації обмежені як економічними проблемами, так і військовими невдачами в Україні. Попри те, що Путін розпочав 2025 рік з упевненістю у перемозі, ситуація для Росії стає дедалі складнішою. Американські санкції та військова допомога Україні створюють все більший тиск на російську економіку і військову машину. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.